Ем...
Начал чвякать, хуякать, блядь. Откуда ты знаешь, получилось или нет, блядь?
Геш, ну Геш, я тебя не вижу, ты как попугай откуда-то вещаешь.
Можешь секунду подождать?
Я и сам знаю, что не записалась нифига, поэтому и чмокаю.
Я хотів би розказати вам в цьому відео про свої книги, які я прочитав за січень, лютий, березень, квітень, за чотири місяці. Ось ця купка, яку я прочитав. Е- і без довгих розмов приступимо. Перша книга, яку я був прочитав, це був Анджей Сапковський «Відьмак. Меч призначення». Її тут немає, читав я її з телефона онлайн. Е- десь тут покажу. Ну, Анджей Сапковський дуже крутий автор. Е- Відьмак – це одна з найкрутіших фентезі взагалі, які є зараз. Це класно продуманий світ, шикарні персонажі, е- є екранізація, такий собі серіальчик, два таких собі серіальчика е- і шикарні ігри. Е- Чесно, я не згадаю про що. <laughs> Це було на початку року. Я вже перечитую «Відьмака». Тобто я не пам'ятаю, яка саме частина була. Це, мабуть, та частина, коли вже «Меч призначення» це... Да, це друга книжка. Перша книга, але друга по хронології, ніби. Ем... Там короткі історії про Відьмака, про його пригоди, вони всі сплетені однією такою невеличкою історією, коли він в храмі, і, типу, згадує ці свої пригоди. Е, книга класна, типу, гарне знайомство з персонажем, з світом, з всією цією мітологією. Е, потім в другій книзі також схожа схема, коли е, невеличкі історії і об'єднані ще там якоюсь одною, типу, самим Відьмаком і одною якоюсь історією. А вже третя книга – це повноцінна історія, в якій автор розповідає вже повноцінний сюжет і розкриває в наступних частинах. І це дуже круто, і зараз не буду спойлерити, але про спойлери я читаю якраз уже третю частину, де вже суцільний сюжет. Круто, обожаю. Наступне, що я прочитав, був це Лемоні Снікет «Лихо та й годі». Або ви можете ще знати по назві Лемоні Снікет тридцять три нещастя. Була екранізація з Джимом Керрі, класний фільм, і дуже класний серіал з Нілом Патріком Харрісом. Дуже неймовірний серіал. На Netflix, здається. Книги розповіда... Книги написані, це дитячі книги, але вони написані так, що і дорослим дуже цікаво читати. Гарна подача автора, і він себе сам вписує в цю історію, що він Лемоні Снікет, і він, типу, розказує цю історію. На початку книги він застерігає: не читайте цю книгу, тому що вона сумна, вона заставить вас плакати, переживати, і вам не потрібно цього. І декілька разів протягом книги він це робить, і це доволі весело і дуже атмосферно.
Мені спод... Я бажаю, насправді, цю історію, бажаю фільм, подобається екранізація на Netflix дуже сильно. І книги я купив, ще залишилось дві, тобто всього видавництво «Богдан» видало чотири книги. Дві я прочитав, дві ще залишилось, надіюсь, вони продовжать видавати і решту, бо це дуже кльова штука. І рекомендую батькам, купіть своїм дітям почитати, бо це весела річ. Е, коротко. Сироти, вони стали сиротами в першій частині книги, е, і їх відправляють до графа Олафа, до їхнього дядечка, опікуна. А він дуже погана людина. Його якраз і зіграв Джим Керрі в екранізації. І Ніл Патрік Харріс в екранізації серіалу. Ем, він дуже погана людина, і він хоче заволодіти їхнім, ем, їхнім багатством, те, що заповіли їм їхні батьки. А так як вони поки що юні сироти, вони не можуть самі цим розпоряджатись, і вони мусять е, якби жити з опікуном. І так з кожною книгою в них новий опікун. Е, я так розумію, судячи з цих двох книг, схема буде така: в них новий опікун, і вони з ним живуть, і це дуже гарна сатира, гарні пригоди в них відбуваються. І тут показують, які розумні, які неординарні діти, і які бувають деколи е, тупенькі і е, зашорені дорослі. Це доволі весело і, не знаю, я кайфанув дико. Продовжимо. Наступне, що я прочитав, це був Террі Пратчетт «Право на чари». Це перша книга з циклу е, «Відьми». Тут розповідається про відьом, як не дивно, про чарівників, про матріархат, патріархат. Террі Пратчетт вміє піднімати ці теми дуже з хорошим гумором, з шикарною сатирою і кльовою подачею. Сам фентезі-світ, його дискосвіт дуже класний, дуже колоритний, і це те фентезі, яке я точно продовжу читати. Я накупив, насправді, Террі Пратчетта дуже багато книжок і продовжу читати. І мені подобається його гумор, мені подобається стилістика, мені подобається написання персонажів, просто кайф. Про що сама книга? В світі магічному до відьом приходить чарівник, дає їм завдання, вони його типу виконують, там замішані відьми, замішані чарівники, замішаний матріархат. Це, по суті, все, що вам потрібно знати про цю книжку. Наступне, що я прочитав, і ця книга, по суті, е, мабуть, поки одна з найвиз... найзначніших, які мене вразили в цьому році, е, це «За перекопом є земля». Анастасія Левкова написала цю книгу. Це кримський роман. Це роман про життя е, від імені однієї дівчинки, яка жила в Криму. Е, як вона, вона сама не кримчанка, е, вона жила з кримськими татарами, з росіянами, з українцями, і от її враження про той період, це період дев'яностих років, коли Україна стала незалежною, її дитинство, це період двохтисячних років, коли почались Ці помаранчева революція, зміни владі, ці всі двіжушки, коли країна-терорист почала потрішки входити в Крим, в свою владу нести. І про період чотирнадцятого року, і, мабуть, дотепер. Книга дуже потужна. Якщо ви цікавилися цією темою Криму, цікавилися темою кримських татар, можете почати з цього. Це така база, такий місточок між нами і тією культурою, тією розумінням людей, які там жили. Я в Криму був двічі, в дві тисячі восьмому році і в дві тисячі десятому році. Для мене Крим – це завжди така теплі спогади. Неймовірний, неймовірна природа, це, мабуть, перше, що я завжди згадую, коли думаю про Крим. Неймовірна природа, дуже цікавий соціум. Роман дуже потужний, про нього нічого не буду розказувати, це просто від імені однієї дівчинки, вона розказує, по суті, своє життя. Мене дуже вразило, сподобалось, і я прям поринув в цю атмосферу. І відчув її ще більше, тому що я був, і я відчув, що те, що я е, зрозумів, будучи в Криму, те, що я сприйняв як Крим, тут багато схожого. Дуже рекомендую всім. Це, по суті, must-have для українців, які хочуть бути свідомими і хочуть зрозуміти нашу історію, культуру, тому що е, кримські татари, Крим – це частина нашої культури. Будь ласка. Наступне, що я був прочитав, я вирішив щось легеньке взяти, це було таємне вторгнення про Дедпула і таємне вторгнення взагалі комікс сам як є. Е, ці комікси я зробив на каналі огляд на них, невеличкий, можете глянути. Це просто класне е, чтиво від Marvel. Кльові персонажі, кльовий гумор, шикарна мальовка. Все. Потім це була книга Філіпа Кіндрета Діка «Чи мріють андроїди про електричних овець». Ви можете знати цей твір по екранізації, яка називається «Той, хто біжить по лезу», е, яку зняв був Рідлі Скотт. Екранізація трішки відійшла від оригіналу, але в саму базу, саму ідею вона, по суті, залишила. Екранізація класна, книга мені сподобалась, трішечки, мабуть, я не такого очікував, але атмосфера, світ такий продум, ну, той, який створив Кіндред Дік, він дуже цікавий. Багато філософських роздумів, багато такого футуризму. У двох словах, хто не бачив фільм і хто не читав книгу, майбутнє. Плане... Люди переселилися на інші планети, на Землі залишилось дуже брудно, залишилось багато радіації і залишилась невеличка кількість людей. І деякі андроїди тікають з інших планет, вони виглядають повністю як люди, і вони намагаються оселитись тут. І є ем, агенти, якраз е, агент в цій книзі, головний герой, от, полюють на андроїдів, які переселилися на планету. По суті, це все, це зав'язка, а далі всі події. Тобто, про що думає андроїд? Якраз про електричних овець.
Дякую за увагу. Спойлер. Потім я прочитав дуже класний український комікс Хермен. Також зробив на нього огляд. Він мені дуже сподобався своєю такою атмосферою бойовики дев'яностих, такою нестримною крутістю і відбитістю. Кльова штука. Рекомендую мати таке в колекції, бо воно класне справді. Український виробник, український автор. Потім я прочитав ой, так, Артуро і Карлота Перес-Реверте. Капітан Алатрісте. Капітан Алатрісте є такий фільм, я його не бачив, але там грає Віго Мортенсон. Мені завжди подобався цей актор, мені завжди хотілося зацінити цю екранізацію, тим паче чую про нього дуже класні відгуки. І вирішив почати з книги. В книзі дуже багато історичних персонажів, історичних людей, історичних людей, історичних постатей. Капітан Алатрісте, здається, також справжня людина. В цій книзі розповідається невеличкий період з життя самого капітана Алатрісте, те, як він жив, як він промишляв, які про його учня. Це цікава штука. Мабуть, було б краще якось з гуглом його читати і паралельно гуглити ці періоди, ті історичних персонажів, що вони зробили, що, хто вони такі є. Але, ну, загалом мені сподобалась книга. Оцінку я поставив чотири з п'яти, бо читати було цікаво, але для мене трішечки вона була не, на, не свого часу. Книга не свого часу. Це ті книги, коли ти не можеш проникнутися остаточно, тому що персонажі дещо такі вичурні, такі ідеалізовані, і трішки важко про це читати і проникнутися. Наступним я прочитав другу частину книг про Джеймса Бонда Ієна Флемінга «Живи і дай померти». Ну, тут мене насправді здивувало, тому що спочатку ти читаєш, ти такий, оу, це шістдесяті роки, тут все добре, тут якісь пригоди, вони виживають в найкурйозніших ситуаціях. Але потім стаються такі події, що тебе просто будоражить, тому що ти такий, ого, ви в таку книгу, типу, пригодницьку про спецагентів вставили таку жорстокість, не очікував, окей. Але потім ти згадуєш першу частину і згадуєш, що там теж таке, таке було, і цей, це поєднання, цей дисонанс, він дуже кайфовий, дуже вайбовий. Ем, продовжу читати, тим більше я купив всі десять книжок Ієна Флемінга, психанув, але я радий, що купив, тому що вони кльові, продовжу обов'язково читати. Джеймс Бонд офігенний персонаж, не дивно, що його так часто екранізують. Саме ця книга про пригоди Джеймса Бонда на островах, якщо чесно забув, давно читав. Він намагається розслідувати, звідки беруться е, золоті монети в мафіозі. Він стикається з е, вуду, з рашистами і прочими пригодами. Книга класна, атмосфера шістдесятих відчувається потужно, приємно. Я кайфану, продовжую читати. Так, наступне це буде манга. Е, манга, а саме Сага про Вінланд. Мабуть, одна з найкрутіших насправді манг, які зараз видаються в Україні. Ця манга розповідає про період е, життя вікінгів. Манга про вікінгів. Неочікувано, так. Але вони крута. Е, вона крута. Вони. Всі. Е, загалом, наскільки я знаю, вже є близько щось біля тридцяти томів в світі. У нас видали поки тільки вісім. Чекаємо на сім, то есть чекаємо на восьмий. Е, потужна штука. Так, я, мабуть, прикручу. Потужна штука. Е, розповідає історію хлопчика, який в ранні роки втратив батька, хоче помститись за це. І він, так виявилось, так сталося, працює на вбивцю свого батька. Чого? Як? І що? Ну, типу, це зав'язка, я думаю, вона варта, щоб почати. Вона неймовірна. Перші томи розповідають в основному про війни, про драки, бійки намальовані дуже круто, дуже ем, відчутно, швидко, типу, вся динаміка, вся вага бою відчувається дуже гарно. Автор шикарно малює і шикарно пише. Потім починається трішечки політики, трішечки е, зрад, інтриг, розслідувань, і це класно, мені подобається. Ну, тобто, манга розкішна. Якщо у вас є бажання почитати щось з манги, сміло можете брати це, тому що воно того варте. Любите історію, тим паче беріть це. Наступний це персонаж, не персонаж, наступний це автор, який ніколи мене не розчаровує. Це Стівен Кінг. Завжди все, що ти читаєш в Стівена Кінга, ти будеш задоволений. Якщо я йду в книгарню і не знаю, що вибрати, беру Кінга і не прогадаю, тому що я точно кайфану від цього, цієї історії. Куджо. Історія про собаку, в якого сказ. І він, по суті, тероризує невеличке місто, містечко. Ну, не тероризує, насправді, там трошки менше локації його тероризму. Ем, але атмосфера потужна. Давно я не лякався від е, книг. Е, і точно очікую, що я від цієї книги буду лякатись. Е, і це не тільки Куджо, а й та атмосфера, яку створив Кінг, е, описи, які він робив.
Сильно. Кінг, як завжди, в левову частку книги, відсотків сімдесят, він витрачає на знайомство з персонажами, пропрацьовку світу, пропрацьовку характерів. І в кінці, коли ці персонажі попадають в якусь ситуацію, в тебе не виникає думка, типу, що ой, він не так робить, тому що вони справжні, ти знаєш, що цей персонаж вчинить саме так, тому що Кінг потратив на цей час і прописав цих персонажів. І ти за них переживаєш, ти розумієш, як вони будуть діяти, ти проникся ними. Це магія Кінга, він це робить в кожній книзі, і в цій також він не прогадав, він зробив дуже круто. Книжка сподобалась, вона невеличка, вчиталась доволі легко, швидко і злякала мене. Пум! Потім я взявся за наших авторів, це Андрій Любка «Кімната для печалі». Андрія Любку ви можете знати, як і я, по віршах. Він писав вірші, можливо, пам'ятаєте ще старе відео, де він такий сумний молодий хлопчина розповідає вірш про рак. Цей вірш доволі так ширився з мережами. Він мене був вразив. І, по суті, це було перше моє знайомство і, мабуть, єдине з Андрієм Любко. Тобто я знав, що є така, такий автор, що він пише вірші, а тут бах, проза. І це класна проза, це невеличкі е, оповідання е, прозові. І вони мені прям сподобались. Класна атмосфера такого е, частково дитинства, подорожі. Ну, кожне оповідання про своє розповідає, але атмосфера такого, що е, я був в такому. Тобто я коли їздив в якусь подорож, я також це відчував. Я коли знайомився з людьми, я також це відчував. Я коли був маленьким, я також таке робив. І вона попала в мене, мені сподобалось. Андрій Любка вміє не тільки в вірші, а й в прозу дуже гарно. Тому рекомендую. Талановито, класно, цікаво. На одному диханні читається. І тут у нас знову Террі Пратчетт і його віщі сестри. Це вже друга частина циклу «Відьми». По суті, вони, ці книги, цикл, він, ну, перша і друга, вони не пов'язані. Вони пов'язані тільки персонажами. Але в другій книзі не згадується подій першої книги практично. Їх можна читати в будь-якому порядку. Мабуть, так. Але круто, коли ти читаєш про персонажів, ти їх вже знаєш з попереднього, і ти знаєш їх характери. Тобто це, це класно. Я продовжу читати в хронологічному порядку. Ця історія розповідає про... Тут, як там, ключові мотиви, які пронизують історію, це театр, знову ж таки, відьми, чари, королівства і театр. В багатьох книгах Пратчетта є отакі теми, які він розкриває. Газети, театр, кіно, матріархат, патріархат і решту. Це круто, він робить це дуже талановито і глибоко.
Дотепно, як завжди, як завжди цікаво, персонажі топчик, бабуся Дощевіск <laughs> далі класна, вона і була в першій, в, в першій книзі. Все круто, все сподобалось, також читається легко, персонажі розкішні, про кожного хочеться, можна сказати, окремий спін-офф, і я думаю, в тій стопці книг, які в мене є, там, <laughs> мабуть, про кожного є. Персонаж Смерть, як завжди, класний. Мало хто робить смерть таким харизматичним, як Террі Пратчетт. Дякую за увагу. І так, наступна книга. І це книга Міхаеля Енде «Нескінченна історія». Читаючи, читаючи цю книгу, я ловив себе на тому, що, да, книга що-то дуже довго, <laughs> дуже довго не закінчується. Вона грубенька, і читалась вона доволі довго, вона класна, тобто вона класна. Вона, я, мабуть, з неї виріс, вона трішки дитяча, але історія, яку я отримав, її варто знати. Це класний такий посил, хороша, хороший задум, хороший е, розказ історії. Історія ведеться від імені хлопчика, який читає книгу. І ми, по суті, ми читаємо книгу про те, як хлопчик читає книгу, про пригоди хлопчика. Це класна рекурсія, наче ти дивишся в багато дзеркал, які від, віддзеркалюють одне одне. І такого багато в книзі є. Багато таких відсилочок, таких поринань, зв'язків з тим світом, який описує автор першим світом, де хлопчик читає книгу, і світом, про який він читає книгу. Потім це все об'єднується, і така пригода його продовжується. Тому і нескінченна історія, тому що там задум в тому, що постійно переплітання історій. Е, гарно, мені сподобалось. Я, читаючи її, кайфанув, багато для чого, якихось роздумів для себе е, відкрив. Є також екранізація цієї книги. Вона з вісімдесят четвертого року, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Там багато лялькових е, таких анімацій лялькової, е, біотроніків. І вона класна, в дитинстві я дуже кайфував від цього фільму. Зараз передивився його недавно, і він все такий же класний, такий же атмосферний. Дещо там мені не сподобалось в екранізації, в книжці це краще було зроблено. Екранізація, вона екранізує десь половину книги, тому що інша половина це зробили другу частину, другу частину я не дивився. Тако. Книжка топова. Якщо так просто подивитись на неї, таке враження, що тато розповідав своєму синові історію, і син довго не міг заснути, він придумував все нові і нові події, і здавалось, ось же ж логічний кінець, але він ще придумав нові події, тому що син все-таки не спав, і він його хотів заколисати. І постійно довго, довго і нудно розказує історію. Але історія цікава, історія потужна, і вона, це та історія, яку треба прочитати. Це та база книг, які ти, треба тобі знати. І так, Закінчу, закінчувати будемо на коміксах. Це Бетмен, Людина, що сміється. Е, чесно, навіть не згадаю. Ну, тобто, це не, не така історія, яка запам'ятається довго, це тонюсінький комікс. Е, прохідна історія про Бетмена і Джокера. Е, вона не запам'ятовується. Це прохідна історія, ти її прочитав, через деякий час знову захочеш перечитати. Е, загалом комікс класний, читається кльово, малюнок гарний, але він м, легко проходить. Тобто, когось сильних вражень він для мені не залишив. І завершив я свій читальний е, квартал коміксами про карателя. А це кльова штука. Каратель завжди був дуже потужним, безкомпромісним персонажем, і історії про нього цікаві, тому що чувак просто місить ворогів своїх. Це дві частини. Це частина перша «Каратель, Френ... Френкова світова війна», і друга частина – це війна в Багалії. Тут барон Земо, основний ворог карателя. Він е, з карателем воює, у них там ще купа персонажів появляється. Це перестрілки, це м'ясорубка, це криваве, кривава баня з кльовими відсилками, з класною екшн складовою, е, з шикарним малюнком і цікава історія. Каратель кльовий. Все. Все, дякую за увагу. На цьому закінчу своє відео. Це був мій е, прочитаний квартал січень-лютий, березень, квітень. Якщо відео норм, буду записувати ще. Дякую за увагу. Кайфуйте, читайте книги і донатьте. Пока. Пам-пам-пам-пам-пам. Так, що тут у нас? Чекай.